Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі. Хочемо сьогодні знімати відео над таким сортом, як Топ-Хіт. Подивіться на цю красоту. Дерево 5 років має. Сьогодні в нас є 7 чи 6 вересня? 6 вересня. Ми щось в цьому році воно показало нам взагалі інший результат. Можливо, тому що воно дуже сильно вродило і немає дощів. Багато є ще зеленого, воно, можливо, із-за того, що дощів немає. І періодично вона деяка вже стигла, м'яка і починає сипатися. Треба частіше її рвати. А багато ще, от, як тут, тверда як камінь і ще не набрала окраски. То ми зриваємо її вже повністю, щоб продати. От бачите, не набирає окраски. Не хочемо частіше ми її вибирати. Немає часу, бо вже треба грушки рвати. Вже та слива доспіває, там на окольоровку треба пленку рвати, є багато роботи, то ми не будемо її частіше рвати. Но ті, що стиглі, повибирати, я не знаю, ми в тому році вона була трохи менша і можливо, що ми не замітили це. Може, що її треба рвати двома періодами, але можливо в цьому році то, що дуже велика засуха. Я вже неоднократно говорив, що у нас як 2 місяці не було дождя і дуже велика спека така, що на сонці по 50 градусів, по 53, 55. І того, можливо, із-за цього. Не знаю, будемо спостерігати. Вона, в принципі, вона має достигати трохи пізніше. Подивіться на ці розміри. Відро наче сповнене з яйцями. Бачите? Розміри дуже красиві, звісно. І в цьому році вона трошки у нас весняної кропки ми пропустили, і вона трошки заболіла, ця сливочка. Можна побачити. Але все рівно подивіться на неї, на ці розміри. Відро. Сливочка 90-100 грам мінімум. Батько зважував, деякі навіть були по 130. Ну, це вже, звісно, такі виборочні. А більший стандарт 90-100 це Як добрий день. Є і поменше, нема що сказати. Дуже сильно вродила вона в цьому році. Ми в тому році її. Вона поза тому році то слабо дала урожай. Я в тому році чистив, ну тако слабенько дуже її. Так підчищав. Ось бачите, як люди приходять і беруть черенки, навіть не питають. Я в цьому році їм нікому не давав, бо я кажу, вона трошки черенки з неї не різав, а от зараз замітив. Пішли, вкрали черенки. <laughs> Бо я не різав нікому і навіть собі з них не забирав. Ось таким цей. Що про неї розказати? Про цю сливку, що вам цікаво? Кісточка відділяється гарно. Зараз візьмемо любу. Бачите, оці ще тверді, вони ще мають полежати як мінімум неділі дві. Ось. Але є багато вже, ну теж тверді дуже. А оця вже м'якенька. Ось, зараз ось. М'якоть жовта. Кісточка легко відділяється. Дивіться. Бачите? Як у Стенлея. Вкус реально дуже класний. Коли вона достигає, реально дуже класний. То, що, да, то такий якийсь має привкус, ні одної сливки я не замічав такого привкуса. Якийсь забарний, така якась нотка, я навіть не знаю, як її об'яснити. І не кисла, і не солодка, ну солодка. Ну має якусь нотку таку цікаву дуже, дуже. Мені дуже подобається отой привкус її. Чи то шкірочка отако віддає. Ну, не сказав би. Реально вкусна сливочка. Для себе їсти вдома і навіть на производство. Подивіться, така сливка нині на гурт, і мені кажеться, дзвонили вже, питалися, хочемо їхати на Львів. Сьогодні, завтра поїдемо, скоріше всього, сьогодні. То 18 гурт, 18-17 гривень. Ось така. Стенлей від 12 до 15, мелкий то 10. А ця то має ціну. Вже бачите, як венгерки зараз багато того Стенлею. Щось такого треба вже іншого. Така має ціну. Ну, дасть Бог життя, здоров'я, поїдемо і вже скажемо після. Може, що там знімемо коротке відео, як ми торгуємо. Спостерігайте за нами, підписуйтеся, лайкайте, бо я вам скажу чесно, трудимося, але дуже багато марної роботи. Дуже багато, бо Ціни не дуже є. Скільки вложено, скільки труда, скільки любові. Ось тільки ми з дружиною і мала доця допомагає нам <laughs> трохи рвати. Скільки вложено, але ціни немає. Щось працюємо, працюємо, ніяк не можемо нормально витягнути гроші. Все, всім гарного мирного неба, щоб вам везло. До побачення.